Весна в моє серце іде. Ці поетичні рядки стали лейтмотивом творчого вечора поета й прозаїка, автора близько сорока збірок для дорослих і дітей, засновника літературно-мистецького об'єднання «Третій горизонт» Ігоря Даха. У середу, двадцять третього квітня, до Червоноградської бібліотеки для дітей, де й відбулося поетично-мистецьке дійство, поспішали і друзі, і колеги по перу, і вихованці пана Ігоря з Малої академії літератури та журналістики. Творчий шлях цього неймовірно талановитого поета бере початок у дитинстві, коли народилися його перші, світлі й по-дитячому щирі віршовані рядки.
Вірші в моє життя прийшли з маличку. Почав писати в шостому класі. Ось так писав, писав, дописався до того, що на сьогоднішній день маю вже, е, значить, із перевиданими сорок збірочок, як і дитячих, так і дорослих.
Надзвичайно скромний, толерантний пан Ігор не надто охоче розповідає про власні літературні здобутки й досягнення. А от про своїх вихованців він готовий говорити годинами. Власне, для підтримки обдарованої молоді Ігор Дах і заснував у нашому місті відділення міжнародної організації Малої академії літератури та журналістики.
З керівником, як кажуть, міжнародної організації «Маліж» я знайомий вже давно, ще по асоціації письменників. Але минулого року так якось сталося, що я вирішив свою подальшу працю присвятити дітям. Адже в нас дуже-дуже-дуже, можна сказати, цікаві діти, дуже талановиті і потрібно їх підтримати насамперед. А робота з дітьми – це саме таке належне, що, що колись дасть свої, як кажуть, плоди. І було запропоновано паном Василем таку організацію мені створити в Червонограді. Ну, так як це так якби відділення. На сьогоднішній день у нас є десять діточок. Також відкрито осередок Маліжу при школі номер дев'ять, де директором Любов Кіндратівна. Ось, і працюємо. Ми цього року висадили в пам'ять Небесній Сотні, ми не тільки пишемо, а ми ще цього року в пам'ять Небесній Сотні висадили в Червонограді сто чотирнадцять деревець, ось, які навіть нам були передані зі Старосамбірщини. І ми заклали такий Невеличкий навіть парк біля дев'ятої школи в честь Небесної Сотні. Деревця вже, хочу сказати, прийнялися.
Навіть творчі плани пан Ігор пов'язує зі своїми талановитими підопічними, адже вірить у їх самобутній поетичний дар.
Мої творчі плани – це насамперед підняти дітей, яких я взяв під опіку. Бо вже одна дівчина, всі діти вже можуть свої книжечки, навіть такі метелики випускати, так. Але в нас є така Оля Бучик, яка вже готує свою книжечку. Мої діти займаються не тільки літературою, але і журналістикою. Вони будуть вашими, напевно, колись і конкурентами. Ось діти мають свої вже журналістські доробки. Ми друкуємося в нашій літературній газеті «Літературний Червоноград», також газеті «Гірник» і в нашій маліжанській газеті «Сузір'я».
Для своїх юних вихованців Ігор Тимофійович і друг, і порадник, і перший поціновувач ще не зовсім умілих, але щирих проб пера.
Я прийшла в Малу академію літератури і журналістики минулого року. Вона в нас засвоїлася тут, в Червонограді. Ем, Ігор Дах, ну, мені допомагає. Спершу ще, як писала я вірші, вони ще були, ну, ну, такі, ще не дуже добрі. Ігор Тимофійович, ну, казав помилки, е, навчав, як правильно писати, ну, які помилки, е, і що, ну, як по-правильному має писатися поезія. І показував приклад е, своїми книжечками, своїми поезіями. Я вже готую, у мене вже є, ну, вже є віршів, трошки є поезій. Я вже буду, напевно, робити книжечку.
Беззаперечним авторитетом користується Ігор Дах і в колі митців-колег. Він постійно вирує творчими ідеями й цікавими починаннями, опікується маленькими поетами та допомагає горизонтівцям у виданні власних збірок та літературних часописів.
Нас доля звела вже більше п'яти років. Почувши добру звістку, ми завжди чекаємо хороших вістей, і це одна була з тих вісточок, яка пролунала по радіо, де було сказано, що є такий поет Ігор Дах у Червонограді, і він створює літературно-мистецьке об'єднання «Третій горизонт». І тоді я і прийшла до цього літературно-мистецького об'єднання. Уже на протязі п'яти років ми разом працюємо, видаємо альманахи, видаємо книжечки. Завдяки Ігорю Даху наші горизонтівці видали багато особистих книжок, видали е, понад сорок книжок.
Із його легкої руки це людина, яка е, творить справи державної ваги, не потребуючи нагород, не потребуючи якоїсь похвали. Він просто так робить ці корисні справи. І я думаю, що місто має знати цього поета, тому що стільки книжечок, як видав він, а це більше тридцяти книжок для дітей і для дорослих. Я хочу сказати, що це доля подарувала нам такого поета-шахтаря. Що ж побажати в цей святковий день, у день творчості, у день, коли буяє земля, квіти, квітнуть сади, коли наповнюється Божою благодаттю все навколо, ми, власне, і прийшли е, почути ці поетичні рядки від Ігоря Даха. Хочеться побажати йому, щоб від Бога було здоров'я, Боже благословіння, щоб люди шанували його і цінували його творчість. А ще хочеться, щоб весняний вітер розніс пісню і поезію від Ігоря Даха по всій Україні і не тільки. І нехай у нього буде стільки збірочок, скільки на небі зірочок.
Тісна співпраця літературно-мистецького об'єднання «Третій горизонт» та Червоноградської міської бібліотеки для дітей уже упродовж багатьох років дає добрі плоди, адже скерована на підтримку творчо обдарованої молоді нашого міста.
Ми з «Третім горизонтом» вже працюємо не один рік, і наша співпраця досить плідна, тому що люди творчі завжди є нашими діловими партнерами. Це стосується не тільки «Третього горизонту», але мені хочеться сьогодні наголосити, власне, саме на Ігорю Даху як автору дитячих збірочок. Адже в нього їх вже вийшло понад тридцять сім збірок, ну там тільки не, не тільки дитячі, а й дорослі збірочки. Але справа в тому, що, ви знаєте, в нас неодноразово, як ви, мабуть, і були свідками, наші червоноградці, у нас проходять різноманітні поетичні конкурси, літературні, і ми неодноразово звертаємося до наших поетів, до наших філологів, які є завжди учасниками наших заходів, які є членами журі, які можуть достойно оцінити наших діток талановитих. Така співпраця, вона приносить свої певні плоди, тому що проходять певні роки, і ми бачимо неодноразово, що до, з тими дітками, які приймали участь в нас в різноманітних конкурсах, літературних зустрічах, вечорах, вони виростають, чогось, можливо, не всі вже стають там поетами чи журналістами, хто в майбутньому мріяв, але вони приходять в нашу бібліотеку своїми дітками, і це нас дуже радує.
Цього дня в читальній залі міської бібліотеки для дітей лунала поезія і пісня Ігоря Тимофійовича. Слова вдячності за творчість, яка хвилює і надихає, дарували друзі, колеги і маленькі підопічні поета.